Зимовий вечір дихав у спину крижаним дощем, перемішаним із мокрим снігом. Сергій важко повернув ключ у замку під'їзду, мріючи лише про одне – зачинити двері від усього світу. Після смерті дружини його квартира перетворилась на склеп, де кожен предмет нагадував про втрачене щастя. Але того вечора тиша була порушена ще до того, як він переступив поріг свого помешкання. Біля самих дверей його квартири на брудному килимку лежали чужі речі. Сергій завмер. Серце пропустило удар, коли він побачив маленьку ручку, що виглядала з-під дешевої ковдри. Це була дитина, дівчинка років 2, яка міцно спала, незважаючи на холод, що пробирав до кісток. У її маленькому кулачку був затиснутий зім'ятий аркуш паперу. Сергій тремтячими руками розправив записку. Слова були написані поспіхом, наче від цього залежало життя. «Благаю, подбайте про неї хоча б 3 дні. Не викликайте поліцію, не віддавайте в притулок. Її життя залежить від вас. Її звати Софійка». Він заніс дитину в теплу квартиру. У світлі лампи він побачив, що дівчинка була блідою, а її губи мали синюватий відтінок. Щойно він зняв з неї вологу куртку, Софійка розплющила очі, але вона не заплакала. Вона дивилась на нього з таким дорослим, смертельним жахом, що в Сергія перехопило подих. Софійку почало трясти. Сергій торкнувся її лоба, він палав. Температура стрімко зростала. Чоловік схопив телефон, щоб набрати 103, але слова із записки «Її життя залежить від вас», наче вдарили його по руках. Якщо він викличе лікарів, вони за протоколом повідомлять поліцію. Дитина опиниться в системі, а ті, від кого її ховали, одразу знайдуть слід. «Ну ж бо, маленька, тримайся», – шепотів Сергій, збиваючи жахливу гарячку ліками, які залишились в аптечці після дружини. Він не спав усю ніч, рахуючи кожне її дихання. Емоційні гойдалки кидали його від бажання все кинути і здатися владі до дивного, забутого почуття відповідальності за це маленьке життя.
Близько третьої ранку, коли гарячка почала спадати, Сергій почув звук, від якого кров застигла в жилах. На сходовому майданчику почулися важкі кроки. Це не був сусід, що повертався з роботи. Кроки були повільними, методичними. Сергій підійшов до дверей і подивився у вічко. У тьмяному світлі під'їзної лампи він побачив чоловіка в дорогому чорному пальті. Той не намагався зайти. Він просто стояв і прислухався до кожного звуку за дверима квартир. Незнайомець дістав телефон і тихо промовив у трубку. «Вона десь тут. Перевір сусідній під'їзд, а я пройдуся по мешканцях завтра вранці під виглядом перевірки газу». Сергій відсахнувся від дверей. Він зрозумів, записка не була перебільшенням. Небезпека була не просто реальною, вона стояла за стіною. Тепер він не просто випадковий перехожий. Він став учасником гри, де ставка – життя дитини, яка щойно міцно вчепилась своєю маленькою долонею за його палець уві сні. 6 місяців пролетіли, як один довгий тривожний сон. Квартира Сергія більше не була склепом, тепер вона була завалена іграшками, розмальовками та дитячим сміхом. Він навчився плести косички, знав на пам'ять усі пригоди синього трактора і, що найважливіше, знову почав усміхатися. Софійка стала його всесвітом. Вона вже не здригалась від кожного звуку, а вранці забігала до його кімнати з криком «Тату, вставай!». Кожне це «тату» було для Сергія одночасно і найбільшим щастям, і гострим ножем. Він знав, що юридично він для неї ніхто. Він став майстром конспірації, гуляв із нею лише в дальніх парках і не водив до садочка. Але життя в тіні не могло тривати вічно. Його сусідом по коридору був Степан Петрович, відставний майор поліції. Одного ранку він перехопив Сергія біля ліфта. «Слухай, Сергію», – примружився старий, – «я щось не бачив у тебе раніше дитини. І дружина твоя, ну, ти знаєш. Звідки дівчинка? Вона не схожа на тебе. Якщо до понеділка не покажеш документи, я пишу заяву в органи опіки. Зараз із цим строго, сам знаєш». Серце Сергія пішло в п'яти. Весь його ідеальний світ міг зруйнуватися через одну заяву пильного пенсіонера. Він розумів, якщо прийде опіка, Софійку заберуть у притулок за годину.
Того вечора він у розпачі почав збирати речі, готуючись до переїзду. Він дістав ту саму маленьку курточку, в якій знайшов дівчинку холодним вечором. Вона вже була замала на дитину, і Сергій хотів сховати її в пакет. Раптом його пальці намацали щось тверде всередині підкладки, біля самого коміра. Він схопив ножиці й обережно розпоров тканину. На долоню впала маленька чорна флешка. Коли Сергій вставив її в ноутбук, його обличчя зблідло. Це не були фотографії чи листи, це були сотні банківських транзакцій, офшорні рахунки та відеозаписи зустрічей, на яких відомий у місті забудовник і меценат Віктор Полянський обговорював схеми розкрадання бюджету та усунення конкурентів. У цей момент історія зробила крутий поворот. Тепер Сергій зрозумів усе. Мати Софійки не просто тікала від колишнього. Вона вкрала компромат, який міг знищити імперію найнебезпечнішої людини в регіоні. Софійка була не просто дитиною. Вона була живим щитом і єдиним важелем впливу. Раптом у квартирі згасло світло. Сергій завмер, притиснувши дитину до себе. Під дверима почався шурхіт. Хтось намагався відкрити замок не ключем, а відмичкою. Степан Петрович виконав свою погрозу і викликав поліцію. Чи люди Полянського нарешті вичислили, де знаходиться флешка? Сергій схопив ніж, флешку і дитину, забившись у найтемніший кут коридору. У цей момент він зрозумів, щоб врятувати Софійку, йому доведеться вийти з тіні і почати власну війну. Замок клацнув, і двері повільно відчинились. Сергій міцніше стиснув ніж, але рука завмерла в повітрі. Перед ним стояла не поліція і не бандити. На порозі, важко дихаючи, стояла жінка. Її одяг був брудним, очі запалими від хронічного безсоння, а обличчя перетинав свіжий шрам. Марина, мати Софійки. «Будь ласка», – прохрипіла вона, ледь втримуючись на ногах. «Я знаю, що ви не здали її. Ви наш єдиний шанс і порятунок. Дякую, що прихистили».
Сергій впустив її всередину, і Марина одразу кинулася до кімнати. Але замість теплих обіймів, на які вона сподівалась всі ці місяці, сталась справжня катастрофа. Софійка, побачивши незнайому жінку, з криком забилася під стіл. «Тату, тату, не віддавай мене цій тьоті!» – ридала дитина, простягаючи рученята до Сергія. Ці слова стали для Марини сильнішим ударом, ніж будь-які тортури її колишнього чоловіка. Вона впала на коліна, закриваючи обличчя руками. «Софійко, це я, я мама!» – шепотіла вона крізь сльози. Але для дівчинки мамою була лише жінка на фотографії в рамці, покійна дружина Сергія, про яку він розповідав їй щовечора. А татом був той, хто зігрівав її в холодні вечори. Марина прийшла не просто подивитися. У неї були підроблені паспорти та квитки. Вона збиралася забрати Софійку і зникнути на іншому кінці світу вже за 2 години. «Сергію, я вдячна вам за все», – швидко говорила вона, витираючи сльози. «Але Полянський не зупиниться. Він уже знає, що я в місті. Ми маємо їхати зараз. Або він просто відбере її у мене». Сергій не знав, що сказати. Його серце розривалося від думки, що дитину, яка стала сенсом його життя, зараз вирвуть з корінням. «Вона вас не знає», – вигукнув він. «Ви зламаєте їй психіку. Вона не поїде з вами силоміць». Їхню суперечку перервав різкий звук. На вулиці спрацювала сигналізація машини Сергія. Він кинувся до вікна. Внизу, біля під'їзду, припаркувалися два чорні позашляховики. З них виходили люди в тактичному одязі. Полянський не чекав ранку. Він вичислив Марину і прийшов за дитиною. Події почали змінюватись за секунди. «Вони тут», – сказала Марина, і в її очах з'явився холодний страх. «Нам не вийти через двері», – швидко зорієнтувався Сергій. «П'ятий поверх. Але є пожежна драбина через спільний балкон». Він схопив Софійку, яка тремтіла від страху, і флешку. Марина вчепилася в його рукав. У цей момент вони вже не були ворогами, а людьми, які хотіли врятувати дівчинку. Раптом у коридорі почувся гучний удар. Двері під'їзду вибили. Потім звук болгарки, яка почала вгризатися в метал його власних квартирних дверей.
Софійко, сонечко, зараз буде гра в черепашок, тихо сказав Сергій, міцно притискаючи дівчинку до грудей. Просто закрий оченята і тримайся за тата. Вони вискочили на балкон, коли двері квартири нарешті піддались. У квартиру увірвалися озброєні люди. Сергій перестрибнув через перила на вузьку залізну драбину, відчуваючи, як крижаний вітер б'є в обличчя. Але тепер він був не один. За ним спускалась жінка, яка подарувала цій дитині життя. А він був тим, хто навчив цю дитину знову дихати вільно. Втеча по пожежній драбині була лише початком. Сергій мчав нічним містом, відчуваючи, як Софійка міцно притискається до його шиї. Марина на задньому сидінні судомно намагалась вставити сім-карту в новий телефон. Полянський не відступав. Фари позашляховиків уже з'явились в дзеркалі заднього виду. Сергій розумів, вони не втечуть. Машини ворога були потужнішими. У цей момент він прийняв рішення. Він не став виїжджати з міста, а звернув прямо до центрального офісу великого телеканалу країни, де працював його давній знайомий. Якщо ми не зробимо це публічним зараз, ми не добудемо до світанку, крикнув він Марині. Поки люди Полянського намагалися прорватися через охорону бізнес-центру, Сергій уже завантажував дані з флешки на сервери прямого ефіру. Коли охорона Полянського зайшла у студію, було запізно. Обличчя їхнього боса та схеми його злочинів уже бачила вся країна. Погоня скінчилась так само раптово, як і почалась. Полянського заарештували тієї ж ночі. Минуло 2 тижні. Небезпека зникла. Марина, оговтавшись від шоку, готувала документи на виїзд до Польщі, де на неї чекала робота. Вона була вдячна Сергію, але була непохитною. Дитина має бути з матір'ю. Софійка, яка за ці місяці звикла до Сергія, почала сумувати за ним. Вона відмовлялась від їжі, постійно плакала і щоночі кликала нового тата. У неї піднялась висока температура, яку лікарі назвали психосоматичним шоком. Сергій стояв у коридорі лікарні, розбитий і порожній. Він знав, що не має ніякого права на чужу дитину, але його серце розривалося на шматки.
Марина вийшла з палати. Її очі були червоними від сліз. Вона подивилась на Сергія і тихо сказала: «Вона не хоче їсти з моїх рук. Вона чекає тільки вас». І тут стався той самий несподіваний поворот. Коли Сергій допомагав Марині збирати документи, щоб оформити дозвіл на виїзд, він помітив у її свідоцтві про народження прізвище матері, дівоче прізвище його власної дружини, яка загинула рік тому. «Марина, звідки твоя мати родом?» – запитав він з тремтінням у голосі. З'ясувалось неймовірне. Дружина Сергія і Марина були рідними сестрами, розлученими в дитинстві після трагічної аварії їхніх батьків. Вони ніколи не знали одна про одну. Софійка не була йому чужою. Вона була його рідною племінницею. Доля привела дитину саме на той поріг, де на неї чекала єдина кровна рідня. Фінал історії був далеким від шаблонів. Марина не поїхала. Вона вирішила інакше. Вона оселилась в сусідній квартирі, яку Сергій допоміг їй винайняти. Сьогодні Софійка щаслива. У неї є мама, яка нарешті в безпеці, і є дядько Сергій, який так і залишився для неї головним захисником. Зимовий вечір більше не здавався Сергію холодним. Бо тепер він знав, навіть у найтемнішу ніч доля може залишити на твоєму порозі не просто проблему, а шанс на порятунок чужого життя. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Всього вам доброго і до зустрічі!